Привіт, мої дорогі! Сумуєте чи вам просто нудно? Тоді у мене є для вас цікава розповідь. Знаєте, є такі дні, що просто заряджають позитивом і змушують серце битися частіше. І сьогодні саме такий день. Приготуй шльом, накачай колеса і забудь про затори, адже ми вирушаємо у захопливі мандри світом двох коліс. Готуйтеся, адже це буде не просто розповідь, а справжнє свято швидкості, свободи та здоров'я. Відчуваєте цей вітерець пригод? Він вже тут. Сьогодні, третє червня, увесь світ і ми з вами відзначає Всесвітній день велосипедиста. Так-так, саме той день, коли ми віддаємо шану цьому дивовижному винаходу, що дарує нам стільки радості та користі. Велосипед – це не просто транспорт, це стиль життя, це філософія, це можливість побачити світ під іншим кутом, відчути кожен кілометр власною енергією. Це символ екологічності, здоров'я та нескінчених можливостей для відкриттів. Тож разом пориньмо в історію, дізнаємося неймовірні факти та, можливо, надихнемося на власну велопригоду. Готовий до двохколісної пригоди? Чи, може, правильніше сказати, готова? Адже велосипеди люблять усі. Сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова буде не лише цікавою, а й надзвичайно натхненною. Ми поговоримо про те, як з'явився цей дивотранспорт, чому він завоював серця мільйонів, як впливає на наше здоров'я та настрій. І, звісно ж, згадаємо найнеймовірніші факти та рекорди. Обіцяю, буде весело і пізнавально. Тож сідайте зручніше, наливайте улюблений напій і поїхали. Друзі, а чи задумувалися ви коли-небудь, як цей простий, на перший погляд, механізм підкорив світ? Уявіть собі початок дев'ятнадцятого століття. Люди ще тільки мріяли про швидке пересування без допомоги коней, шукали нові шляхи, нові можливості. І ось у тисяча вісімсот сімнадцятому році німецький барон Карл фон Дрес, справжній винахідник свого часу, презентував світу свою машину для бігу, знамениту дрезину. Це був, по суті, такий собі прапрадід сучасного самоката, абсолютно без педалей. Треба було добряче відштовхуватися ногами від землі, щоб зрушити це диво техніки з місця. Звісно, винахід був, м'яко кажучи, сируватим, адже вимагав ідеально рівних доріг, а де ж їх було взяти в ті часи? Але іскра була запалена. Історія велосипеда – це справжня естафета геніальних ідей та вдосконалень, що тривала десятиліттями. Після Дреза інші світлі голови взялися за справу. Французи, відомі своєю елегантністю та інженерним хистом, додумалися прилаштувати педалі, спочатку просто на переднє колесо. Це вже був значний крок уперед, хоча й не надто зручний для довгих поїздок.
Потім на сцену вийшли англійці, які подарували нам ланцюгову передачу, що дозволило розмістити педалі зручніше, та пневматичні шини, які зробили поїздку значно комфортнішою. І ось він, наш красень-велосипед, поступово набував того вигляду, до якого ми звикли сьогодні. Від тієї першої незграбної дрезини, на якій барон Карл відштовхувався ногами, до сучасних легких карбонових байків та потужних гірських велосипедів, еволюція справді вражає уяву, чи не так? Отже, наш двоколісний друг пройшов довгий шлях еволюції. Але що ж зробило його таким неймовірно популярним, справжнім світовим хітом, що завоював мільйони, ба навіть мільярди сердець по всій планеті? Відповідь насправді ховається у цілій низці переваг, кожна з яких вагомий аргумент на його користь. По-перше, це, звісно ж, доступність. Погодьтеся, велосипед значно дешевший за автомобіль, а ще і це величезний плюс у наш час. Він не вимагає дорогого бензину. Ура економії та здоровому глузду. Це робить його чудовим вибором для людей різного віку та достатку, відкриваючи двері у світ мобільності для багатьох. Але не лише економію єдиною. Другий і не менш важливий аспект – це екологічність. У часи, коли ми все більше замислюємося про збереження нашої планети, велосипед виступає справжнім героєм. Жодних шкідливих викидів в атмосферу, лише чисте повітря та тихий шелест шин. По-третє, його ефективність у міських умовах просто вражає. Забудьте про затори. Велосипед дозволяє гнучко планувати свій маршрут, оминати перешкоди та діставатися пункту призначення швидше, ніж іноді може здатися. І, звісно, здоров'я. Про це ми поговоримо детальніше трохи згодом, але це, безперечно, одна з головних фішок велосипеда. А ще це неймовірне відчуття свободи. Вітер у волоссі, навіть якщо ви завжди у шоломі, відчуття польоту, можливість зупинитися будь-де, щоб насолодитися краєвидом – це справді безцінно. А тепер, друзі, поговоримо про те, що хвилює кожного з нас – про здоров'я. І тут велосипед – справжній чемпіон. Забудьте про нудні та монотонні тренування у задушливих спортзалах. Крутити педалі – це не лише весело та захопливо, а й неймовірно корисно для вашого тіла та душі. По-перше, це просто супертренування для вашого серця. Регулярні велопрогулянки зміцнюють серцево-судинну систему, покращують кровообіг, допомагають нормалізувати тиск та значно знижують ризик розвитку багатьох серйозних захворювань. Ваше серце скаже вам дякую за кожен кілометр, проїханий на двох колесах. Але це ще не все. Готуйтеся до сталевих м'язів. Велосипед чудово прокачує м'язи ніг, стегна, ікри, а також сідниці. І не забуваймо про м'язи кора, ті самі, що відповідають за ваш прес та стабільність тулуба. Вони теж активно працюють під час їзди. А що ж до настрою?
О, тут велосипед – найкращий антидепресант, створений самою природою та людським генієм. Він ефективно знімає стрес, допомагає позбутися тривожних думок, покращує настрій та дарує відчуття легкості. Це чудова можливість прочистити голову після напруженого дня. Додайте до цього порцію свіжого повітря та сонячного світла, і ось ви вже отримуєте свою дозу вітаміну Д, такого необхідного для нашого організму. І, звісно, приємний бонус – спалювання калорій. Хочете насолоджуватися улюбленими смаколиками без докорів сумління, велосипед допоможе тримати себе у формі. А чи знали ви, що світ велосипедів сповнений не лише користю та задоволенням, але й абсолютно неймовірними фактами та вражаючими рекордами? Приготуйтеся дивуватися. Наприклад, найшвидший у світі. Світовий рекорд швидкості на велосипеді встановлений за допомогою так званої пасивної підтримки. Це коли попереду їде спеціальний автомобіль, що розсікає повітря, створюючи аеродинамічний мішок, становить понад двісті вісімдесят кілометрів на годину. Уявіть собі, двісті вісімдесят кілометрів на годину. Вам не здалося, це значно швидше, ніж їздить більшість легкових автомобілів на наших дорогах. Просто фантастика, чи не так? Це доводить, наскільки ефективною може бути людська сила у поєднанні з досконалою механікою. А як щодо вартості? Найдорожчий велосипед у світі, занесений до книги рекордів, коштує понад один мільйон доларів. Так, так, мільйон. Він виготовлений з чистого золота та інкрустований діамантами. Звісно, навряд чи хтось поїде на, на такому витворі мистецтва до найближчого супермаркету по хлібчик, але сам факт його існування вражає. А ось ще один цікавий момент. За всю історію людства було виготовлено понад один мільярд велосипедів. Це значно більше, ніж виготовлено автомобілів. Це свідчить про те, наскільки велосипед є універсальним та улюбленим засобом пересування. У деяких країнах, наприклад, у Нідерландах, кількість велосипедів навіть перевищує кількість самих жителів. І наостанок, найдовша безперервна велодоріжка у світі знаходиться у Китаї і має довжину аж сто кілометрів. Тільки уявіть собі таку веломандрівку. Ось так, мої любі друзі, ми з вами здійснили невелику, але, сподіваюся, захопливу подорож у світ велосипедів. Від його скромного народження до неймовірних рекордів та беззаперечної користі для кожного з нас. Велосипед – це справді більше, ніж просто два колеса та рама. Це символ руху вперед, прагнення до нового, до здорового та активного способу життя. Це можливість бути ближчим до природи, відчувати ритм свого міста по-новому, знаходити нових друзів та отримувати незабутні враження. Кожна поїздка – це маленька пригода, маленьке відкриття.
Тож сьогодні, у Всесвітній день велосипедиста, коли ви побачите велосипед, чи то припаркований біля кав'ярні, чи то такий, що стрімко мчить повз вас, чи, можливо, ваш власний, що чекає у коридорі, просто усміхніться йому. Усміхніться цьому геніальному винаходу, що дарує стільки позитиву. А ще краще – не стримуйте себе. Якщо погода дозволяє і у вас є така можливість, осідлайте свого двоколісного товариша і вирушайте назустріч вітру та пригодам. Адже це ваш день, день кожного, хто любить свободу руху, хто цінує здоров'я та радість, яку дарує велосипед. Нехай кожна ваша поїздка буде безпечною, комфортною та сповненою яскравих емоцій. Ось і добігає кінця наша сьогоднішня велозустріч, мої дорогі. Сподіваюся, мені вдалося зарядити вас позитивом та любов'ю до цього чудового двоколісного дива. Велосипед – це справді унікальний винахід, який об'єднує покоління, дарує здоров'я, свободу та безліч незабутніх моментів. Він вчить нас цінувати прості речі – подих вітру, красу природи, радість руху. І пам'ятайте, кожна поїздка, навіть найкоротша, це маленький крок до кращого самопочуття та гарного настрою. А який твій улюблений маршрут? Можливо, це тихі стежки у парку, чи швидкісні міські велодоріжки, або ж ти мрієш про далеку велоподорож мальовничими куточками нашої країни чи навіть світу. Обов'язково ділися своїми історіями, планами та мріями у коментарях під цим відео. Мені буде надзвичайно цікаво почитати про ваші велосипедні пригоди та улюблені місця. І звісно, якщо велосипед – це і твоя любов, якщо ця тема знайшла відгук у твоєму серці, не забудь поставити уподобайку цьому відео. Це найкраща подяка для мене та стимул створювати ще більше цікавого контенту для вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, тисніть на дзвіночок. Тож бувайте й до наступних зустрічей. Крутіть педалі, живіть яскраво і будьте щасливі. Бережіть себе.